І сьогодні хочу деякі речі, вони близькі для кожної людини і близькі, скажімо, можливо, не в тій позитивній конотації, але як ми сприймаємо це явище, про яке ми сьогодні будемо говорити, але тим не менш, хочеться, щоб ми побачили у слові, як Всевишній бачить нас в цьому матеріальному світі, як бачить він нас, коли ми ходимо перед Його святим лицем, що він робить для цього і що він посилає в наше життя, щоб ми вдосконалювалися. Тема, ну, скажімо так, буде відверта. Я думаю, що ви зрозумієте, про що йде мова. Я назвав її так: «Випробування на благо». Це розділ Екев, книга Дварім, повторення закону. Ми прочитаємо відомий текст з 8 розділу, з 1 по 10 вірш. Ми знаємо, що Дварім – це слово давар. Знаєте, що означає? Це є слово, по суті, слово, але воно ще має різні значення. Слово, давар, слово і діло. Давар – це також діло. А давар – це також суть. І в Валенції я якраз вчив по розділу давар, і таку думку, я спирався на думку Хазаль, мудреців, які говорили такі речі, що якщо навіть одна йота, чи одна літера, чи одне слово воно зникне з Тори, але Ізраїль залишиться вірним Богові, то це вже є перемога. Погано, коли залишається цілісність Тори, текстуальна, так, по тексту, але Ізраїль відвертається від Бога, це вже погано. І там йде мова про духовну наповненість або духовний зміст тих літер, слів, текстів, які ми читаємо. Пам'ятаєте, що говорить апостол Павло, що нині ми служимо не мертвій букві, А буква, що наповнена змістом. Ми знаємо цей зміст. І ми розуміємо, чи ми намагаємося зрозуміти цей зміст. Тому дуже важливо, щоб слово, яке ми читаємо, ті буковки, чи фінікійське письмо на івриті, чи там, не знаю, там кирилиця чи латиниця, щоб ці слова, які поєднані один з одним, вони були наповнені змістом. Читаємо Дварім, 8 розділ, з 1 по 10 вірш. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і війшли, посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів по пустелі уж 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе маном, якого ти не знав, не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже 40 літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога твого, щоб ходити його дорогами, щоб боятися Його, бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині і на горі, до краю пшениці, ячменю, винограду, фіги, гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де по достатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добиватимеш мідь. І будеш ти їсти і наситишся, і поблагословиш Господа Бога твого у тім добрім краї, що дав він тобі. По-перше, цей текст відомий тим, що в Євангеліях від Матвія та Марка, це 4 розділ, 4 вірш, як у Матвія, так і Марка, мова йде про те, що сам Господь Єшуа, він цитує цей текст. Саме який текст? Хто мені підскаже?
Четвертий розділ. Про що йде мова взагалі у Матвія? Пам'ятаєте, коли почав Єшуа проповідати царство, Євангеліє царства, його почав спокусати дьявол. І спокушати, і вів його коли в пустелю. І його ця фраза, він парує кожний закид дьявола Словом Божим. І це текст, той самий текст, коли він каже, що не хлібом єдиним живе людина, а всяким словом, що виходить з його вуст, живе людина, живе хлібом від Господа, живе словом від Господа. І цей факт, він залишається незмінним і до сьогодні. Писання говорить про те, що Бог провів свій народ через пустелю. Він його вів, він влаштовував все для якісь побутові речі, влаштовував речі духовного характеру і багато іншого. Але тим не менш, що ми бачимо? Чи відчував народ пустелі себе комфортно? Я би сказав, що народ страждав в пустелі. І тут дивна річ. Господь піклується про свій народ, Господь своїми настановами, своїми справами показує, що його любов, вона включає в себе це чудове піклування в пустелі, де немає води, де спекотно, де дуже важко виживати. Але народ, тим не менш, все рівно, відчуваючи підтримку Бога, він продовжував страждати. І ці страждання, вони прописані в тих частинах Тори, які нам розповідають про пустелю, про те, як народ перебував там 40 років. І, знаєте, у когось може виникнути питання, взагалі це тема старого єврейського анекдоту, коли єврей задає Богу питання, а ти не, чого ти вивів нас із Єгипту і вів нас в пустелю, і 40 років нас там, над нами там знущався?
Це таке, знаєте, типове людське питання. Людина, вона міркує згідно своїх якихось стандартів, своїх якихось уявлень щодо духовних речей. І безумовно, я думаю, що, знаєте, як в цьому старому анекдоті, коли ми знаємо, що у Моше була орла, це крайня плоть у нього була з дефектом, він каже, що він заїкався дуже. І коли Господь у нього спитав, так куди вести твій народ? І Моше почав благати Господа, веди його маючи на увазі в Канаду. Ну, Бог каже, в Кнаан так в Кнаан. Йдіть в Кнаан. Це старий анекдот єврейський. І це, до речі, залишається ще такою, знаєте, мрією багатьох ізраїльтян трошки перебути в Ерец, в Ізраїлі, потім закінчити алію десь в Канаді. Можливо, це трошки менше зараз, з початку війни в Україні, трошки по-іншому на це дивляться, але тим не менш це існувало, існує ще до сьогодні. І чому Господь не вивів одразу в Канаду, де природа, де озера, де живність, де хочеш сій хліб, хочеш полюй на тварин і так далі. А чому ж Всевишній вирішив познущатися і посміятися, в лапках, безумовно, над своїм народом? Давайте прочитаємо ще один текст з книги Ваїкра, Левіт, 18 розділ, 24-28 вірші. Для чого взагалі Господь, проводячи через пустелю, а через пустелю пролягав шлях до землі або до краю обіцяного. І цей край був створений Всевишнім як країна або ерец, або земля для його народу. І в 18 розділі Ваїкра ми читаємо: «Не занечищуйтеся тим усім, бо всім тим занечищені ті люди, яких я виганяю перед вами. І стала нечиста та земля, і я полічив на ній її гріх.
І та земля виригнула мешканців своїх. І ви будете додержуватися постанов моїх та уставів моїх, і не зробите жодної зо всіх тих гидот, як і тубілець чи приходько, що мешкає серед вас. Бо всі ті гидоти робили люди тієї землі, які перед вами, і стала нечиста та земля. І щоб та земля не виргнула вас через ваше занечищення її, як вона виргнула народ, який перед вами. І тому питання виникає, що Господь створив цю землю, Він облаштував її і приготував, щоб народ Ізраїля війшов в неї, так? Але в тій землі жили і амореї, хананеї, узеї, і так далі, і так далі, і так далі. І ці народи споганили, сплюндрували цю землю. Розумієте? І Господь попереджає, що ця земля приготовлена для вас, для мого народу, для Ізраїля. Але якщо ви, війдучи в цю землю, будете робити таку ж гидоту, як робили ці народи, то ця земля виригне вас. Розумієте? І тому я роблю певний висновок, що 40-літнє перебування в пустелі і ці знущання, які претерпів народ, це були дійсно дуже важливі уроки. І це, якщо хочете, був 40-літній курс в університеті. Як жити в святості, як жити, виконуючи волю Божу, як жити, виконуючи Його заповіді саме в землі. І тому пустеля – це була територія для проходження цього вишколу, розумієте? Тому що без вишколу дуже важко буде війти в землю, без вишколу, без тренувань дуже важко буде виконувати волю Всевишнього. І Господь каже, що так земля влаштована, я так її створив, що якщо в цій землі робиться зле, то ця земля, свята земля, вона буде виригати кожного, навіть той народ, що взятий, як кажуть, який названий Богом згуля, драгоцінний, вибраний.
І так, ми бачимо, що перебування Ізраїлю в пустині це не просто, знаєте, бажання Всевишнього подивитися, як людина, що тоне, і кричить: «СОС, врятуйте мене», а Бог цей круг рятівний, він крутить собі на пальці і дивиться, знаєте, коли вже людина йде під воду, тоді він кидає вже, ну, на тобі, отримай спасіння. Ні, це зовсім не так виглядає. А це виглядає так, як записано у 10 розділі книги Дварім, 12-13 вірш. І тепер, Ізраїлю, що Господь Бог твій питає з тебе? Тільки боятися Господа Бога твого, ходити всіма шляхами Його і любити Його, і служити Господу Богу твоєму усім серцем твоїм і всією душею твоєю, дотримуватись заповідей Господніх і Його законів, які я наказував тобі сьогодні. І ключова фраза: на благо тобі. Значить, все те, що відбувалося в пустелі, відбувалося на благо народу. Летов леха на івриті. На благо тобі. Тільки коли людина зберігає його постанови, виконує його заповіді, то Всевишній обіцяє, що це все піде на благо. Але в випадку з Ізраїлем, щоб підготувати до життя во благо, необхідно було пройти процес викарбовування. Знаєте, що таке викарбовування, так? Знаєте, в багатьох церквах часто ми чули, що Богу не потрібні наші справи, так? Але я вам скажу так, що Богу потрібні наші справи. І ці справи потрібні для того, щоб Він обдарував нас своїм благом. І мова не йде про спасіння, мова не йде про благодать спасіння. Мова йде якраз про повсякденне життя. Кожного дня ми стоїмо перед вибором. Кожного дня ми приймаємо певний вибір, за чи проти.
І кожного дня ми виконуємо ті чи інші заповіді. І якщо ми виконуємо їх достойно, це для нашого блага. А мудреці Тори, Рахмаль, каже, що людина була створена, щоб отримувати задоволення від близькості до Творця і від сяйва Його божественної присутності, Його шхіни. Людина була створена для цього. І це мета нашого існування в цьому матеріальному світі. І досконалий Бог хоче в цьому матеріальному світі уже наділити нас своїми благами. А коли ми ігноруємо Його закони, Його постанови, Його заповіді, то людина сама власноруч себе виводить з присутності Його шхіни. І тому записано Дварім, 8 розділ, 3 вірш. «Пам'ятай увесь шлях, який провадив тебе Господь Бог твій, ось уже 40 років по пустелі, щоб упокорити тебе, випробувати тебе, знати, що в серці твоєму, чи дотримуватимешся його заповіді ти чи ні. І впокорював він тебе, і дав тобі голодувати, і живив тебе маном, чого ти не знав, не знали твої батьки, щоб дати пізнати тобі, що не хлібом одним живе людина, але всім, що виходять із уст Господніх, живе людина». Оце як він есенція цього тексту. Випробовування. Ці етапи, які проходив Ізраїль, не самі такі райдужні, знаєте, і не самі приємні. Ті іспити, що Ізраїль проходив, це все для того, щоб зрозуміти, що блага матеріальні, вони є частиною благословіння від Всевишнього. Але найвище благо, яке Господь обіцяє тобі, це Його благословенне Слово, це Його Тора, це Його заповіді. Це коли людина розуміє, що без цього вона як риба без води, як птах без неба. Вона не може без цього жити, тому що це слова Всевишнього Бога, це Його повеління, це Його настанови, це життя для нашого блага.
І коли в нашому житті ми відчуваємо, що посилюється буря, наступає шторм, наступають випробування, то це дійсно може стати для нас благословінням, якщо ми маємо правильне відношення до цього. Якщо ми розуміємо, що кожне випробування для нас є етапом загартовування, є ще одним кроком вперед, є ще більшим бажанням служити Йому, виконуючи Його благословенне Слово. Я розумію, що страждання, випробування, воно, знаєте, має цю негативну конотацію, воно звучить якось трошки, як, знаєте, як в певній мірі катування людини. Але не в цьому випадку. Випробування, інколи страждання – це дієвий механізм наближення до Бога. Розуміння Його, розуміння свого покликання в Бозі. Це дуже важливо нам всім прийняти. Був такий рабі Моше бен Нахман, Рамбан, це не Рамбам, це інша людина. Він написав відому книгу «Брама відплати». Я хочу процитувати один текст з цієї книги. У своєму служінні святому благословенний він і у дотриманні заповідей людина стикається з великим клопотом і труднощами. Тому що є люди, які виконують заповіді і роблять добрі справи, коли вони самі приходять їм до рук, перебуваючи у спокої та достатку. Розумієте думку? Що є категорія людей, які виконують заповіді, а виконують Божу волю, а Божа воля в тому, щоб творити добро. Знаєте, мільйонеру набагато легше витягнути якусь там $1000 і віддати жебраку, так? І пам'ятаємо лепту тої вдови, пам'ятаєте? Вона віддала все, що в неї були. Мільйонер віддає якусь невеличку частину своїх статків. Але людина, яка не має грошей, але готова віддати все те, що вона має, вона отримує, як пише Рамбан, подвійне благословіння. Ми прочитаємо далі. В скрутних обставинах, коли служіння пов'язане з великим клопотом, важкою працею, Святий Благословенний, Він посилає певні випробування, щоб вони прийняли на себе заповіді і виконували їх, долаючи труднощі. І тоді їхня нагорода за ці заповіді помножиться багаторазово. Тим самим ми бачимо, що людина, яка працює, яка робить якісь зусилля над собою, віддаючи те, чого вона має в меншості, ця людина заслуговувала більшої уваги і більшого благословіння в очах Бога. І записано у Торі, Шмот, 16 розділ. Ось я дощу вам дам і хліб з неба, і нехай виходить народ і збирає щодня, скільки потрібно на день, щоб мені випробувати, чи слідуватимуть вони моїй Торі, чи ні. І це дуже доречний факт, який показує на те, що у цих випробуваннях, знаходячись в пустелі, Бог являв свою милість, даруючи їжу, даруючи цей благословенний ман. Він годував тебе в пустелі маном, якого не знали твої батьки, щоб упокорити тебе. І цей ман віддавав для того, щоб упокорити чи навчити Ізраїль і випробувати Ізраїль, щоб віддати Ізраїлю благо. Це Дварім, повторення закону, 8 розділ, 16 вірш. І тут дуже важливо зрозуміти, що страждання, про які ми читаємо, що випробування, про які ми читаємо, це мета Бога не довести людину до стану, до жалюгідного стану, до стану відчаю, що людина після цього помре. Навпаки, це бажання Бога зробити людину смиренною, людиною, що постійно відчуває Божу присутність, і в труднощах, випробуваннях людина всю свою надію, всю свою віру вона віддає Всевишньому з повним розумінням того, що Всевишній, проводячи через ці випробування, дарує в кінцевому випадку перемогу. Але дуже важливо, щоб в цьому процесі була співпраця людини з Богом.
І щоб людина розуміла, що випробування – це не якесь там самодурство, а ці випробування, вони во благо кожному для нас. Тож продовжуємо цей шлях з надією, з вірою, з покладанням всіх наших потреб на всесильного Бога, що, проводячи нас через ці випробування, в кінцевому рахунку допоможе нам вийти викарбованими.